Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимось ще раз Дніпро, Кривий Ріг, тому що мене бентежить деякий момент. Показували комбіновані атаки, зараз є прильот, але це не все. Щоб просто не сталося так, що, знаєте, не попередили. Тому дивимось ще Павлоград, Нікополь, Марганець. Нібито все добре, да? А що конкретно добре? Ми вже настільки звикли, знаєте, до всього, що відбувається, що іноді не реагуємо на якісь підказки, а шкода. А шкода. Дніпро. Найближчі дні Дніпро. Далися йому ваші медичні заклади. Я не знаю чому. Може, десь в новинах показували якусь лікарню. Ну, от прям що як. Я знаю, що звідти ніхто не втече. ТЕЦ є небезпека. Що зі світлом пов'язане. Знову таки медицина, відновлення. Передбачено буде, скажуть. І вночі гучно захист працює. Не одна атака, щось комбіноване. Я розумію, що вам може бути область чутно, але я скажу те, що бачу. Ворог вважає, що нема проблем поцілити по Дніпру. Так він вважає. Дніпро найближчі дні. Допомога, підтримка, захист. Є небезпека обстрілу. Знову показує, що працює ваше ППО. Ну, дивіться, якщо тут такий момент, пощастить, не пощастить, ми не можемо в таке гратись, розумієте? Тут кажуть, пощастить. Фортуна на вашому боці. Ну, ви ж розумієте, що це таке? Атака можлива. Район можливий. Інфраструктура.
Його бісить наш якийсь рух на фронтах, просування. Ну, ми зараз бачимо, де у нас є там просування, де ми рухаємось. Це якийсь момент помсти. Але ворог от зараз він ще вирішує, чи завдавати цього саме кривавого вдару, чи ні. Вони знають, що де у вас знаходиться захист. Вибачте, вони знають, де він саме, де він знаходиться. Мають таку інформацію, не можуть знищити. Але ці намагання будуть. Ну, знати він може тільки ворог від місцевих. Дніпро найближчі дні. Диявол з магом. Коли ці карти сходяться, це ворог. Диявол, маг – це наше правління. Це значить, що зіткнення. Пряме зіткнення. Є небезпека руйнувань. В області він щось закошмарить. Зараз будемо Павлоград дивитись, що людей будуть, ну, пропонувати виїхати. Людям будуть. Є атака. Підсвічують йому. ППО знову показує, що підсвічено, де ваш захист. Буде намагатись, не виходить. Чому збити? Не виходить зруйнувати ворога ваш захист. Дніпро найближчі дні. Небезпека обстрілу. Ну, знову ж таки, показують можливість відбиття, але ми знаємо, що воно буває падає. Передмістя дуже гучно. Є небезпека для цивільних, пряма, давайте чесно, є небезпека. На неї падає колесо фортуни, що ой, добре, що не по людях, але показує інфраструктуру. Тому це, знаєте як, грати в рулетку ніхто не буде. Бути в безпечних місцях. Це 3-4 дні точно. От просто, що може щось піти не так. Я реаліст такий, знаєте, песиміст навіть. Краще перестрахуватися. Коли йде пряма загроза, краще перестрахуватися. Роботи на найближчі дні. Чого роботи на мені треба дивитись по вам? Все зрозуміло. Якийсь рух на Запорізькому і буде обстріл. Дивіться по новинах. Вам треба було, мабуть, це знати, що рух на Запорізькому, якась вдала операція принесе вам обстріл. Це що ви просто мали на увазі? Павлоград. Найближчі дні. Прильот. Ракета може йти.
І тут є небезпека для інфраструктури. Павлоград не, ну, іде в три заходи. Ну, що в них буває? Розвід дрони, дрони, пішла потім ракета. Три заходи якісь. Так, Кривий Ріг. Найближчі дні. Кривий Ріг. Найближчі дні. Люди заспокояться і будуть намагатися просто жити. Жити якісно, жити радісно. Ну, відразу передмістя прильоти показують. Вліт в місто. От по вам іде як по Дніпру, що ви під захистом, розумієте, але атака є. У вас також медичні заклади, пологові будинки його цікавлять. Ворога. Давай серйозно дивитися. У мене просто є відчуття, що ми як щось не додивляємось, не враховуємо. Знаєте? Кривий Ріг найближчі дні. Угу. Повторення ситуації якоїсь. Він туди, в той район, туди вже бив. Ще хоче жертв. І ще й виробництво хоче кудись. Він знає точку. Виробництво. Промка. Захист працює. Показує на найближчий час не одну атаку, розумієте? І є небезпека жертв. Знову таки, це не про будинок, який нам вже показали. Це нове. Дивимось наступне, тому що занадто швидко програлася та небезпека. Кривий Ріг. Найближчі дні. Над водою літає зараза. Вишукує біля води ППО. Можливі жертви. Передмістя вогонь, не тільки передмістя вогонь. Можливі жертви. Дуже хитро працює. Дасть якусь паузу, потім подивиться на наші дії, що куди перевозиться, переміщається. Можливо, у вас ППО там з міста на місто, з місця на місце буде їздити. І це буде знати ворог. Йому треба жертви серед військових і серед цивільних. Саме в місті. Зрозуміло? Нікополь найближчі дні.
Треба укріплювати. Треба укріплювати, бо ворог чомусь дуже активний. Це буде казати наша влада, що треба щось робити з захистом, бо дуже сильно руйнує. Ворог прям, ну, дуже активний. Марганець найближчі дні. Марганець. Прильот. Прильот. Треба якось обезпечити цивільних, а вам як навіть там ховатися нема де, да? Марганець. Ну, знову карта диявола, яка по Нікополю, дуже активний. Гадить просто отак. Куди летить, туди летить. Військові, жертви військових знову показує. Ну, це знаєте, як то поздавали, де хлопці наші, може відпочивають, може стоять. Я не буду це дивитися, що саме, куди він влучить, ну, не маю права. Поздавали ж місцеві. Можливо, вже давно здали ці позиції, просто туди не били. А зараз от прям будуть відпрацьовувати по якимось точкам, де колись там були, або, мабуть, були, або можуть бути військові. Це буде просто, ну, дуже гучно.